Господу. Я дуже дякую Бога, що сьогодні я на цьому місці, серед сім'ї. Я дякую Бога за цей будинок, потом, то я просила, поведи мене, Господи, туди, щоб я любила ходити і щоб там був ти. Бо я ходила багато, мене Господь водив. По будинках других, але там місця я не знаходила. Я вже казала, може, я така грішна, що ж це таке, ніде не можу прижитися. А Господь дав так. Послав то, що я просила. Слава Богу. Я дякую за всіх служителів. Я дякую Господу за кожну душу у нас у церкві, за діток, хто трудиться, кого який труд. Господь хай вас всіх благословить. А це було двадцять шостого січня в дев'яносто дев'ятому году. Я жила в сім'ї віруючих. За мене батько в мене був служитель церкви. Молився п'ятдесят три роки, а я не приходила. Ну, він мене не заставляв силою, я казав, що навертайся до Бога, треба до Бога звертатися. Я так, ну не знаю, не получалось. Потім він молився, Господи, я хочу при житті, щоб мої діти прийшли. А Господь сказав, ні, увійдеш у вічність, я приведу. І случилось так, що батько помер уночі, а я покаялася коло його гроба, стала на коліна і покаялась. І кажу, Господі, не наліво, не направо і назад, тільки за тобою. І так, слава Богу, Бог мене укріпив. Але на ці двадцять п'ять років пройшло вже. Випробування були і дуже багато, але милості було більше. Перше, я тільки трошечки скажу, коли я прийшла до Господа, я дуже похудала, мені кажуть, сестри, йди в лікарню, провірайся, що з тобою робиться. А я не йду і не йду, кажу, Господі, не піду. Скажеш, потім піду. А потім через сосуда було сказано, що, каже, я зняв з тебе те, що мішало. Я подякувала, кажу, Господі, не буде. Друге, стали з роботи гнать. Стали гнать з роботи, гнали, гнали. Була я на високому щоту, робила добре, завжди благодарності і премію получала. А тут прийшла до Бога, все. Уходь з роботи, пиши заяву. А я так у думці кажу, Господі, що робить? Каранда, дали ручку, бумагу. Це генеральний директор на заводі. А мені Господь сказав, не пиши. В мене мислі, я і положила йому в сторону, кажу, писати не буду. Я по статті уволю, яке ваше право, що хочете то робити, але я писати не буду. Пройшло трошки время, хожу, хожу. Нормально, ніхто не виганяє, до роботи мене не допустили, я приходила і сиділа. От потім в мене ж був начальник, він знав, як я робила. І дуже за мною був, що ж це таке случилось, <laughs> я не знаю, я знала, що це таке. Я прийшла до Бога, все, вже випробування почалося. А Господь мені сказав, нікому нічого не говори, ворог буде постижений. Так і сталося.
Проробив трохи, його вигнали, але він передо мною пробачення просив, ще в два оклада дав мені грошей за хорошу роботу. І, і каже, ви мені вибачте, я з вами так поступив неправильно. Я кажу, знаєте що? А я за вас молила, щоб Бог дав вам мудрості в цьому нелегкому кріслі. Кажу, у мене є новий заповіт на російській мові чи на українській, яку вам, я хочу подарити. На українському я там взяла тексти з Біблії, йому написала і подарила. Да й каже, моліться за нас. Кажу, я молилась всю жи- все життя, скільки роблю на заводі, як прийшла до Бога. І вийшло так, а в мене мама впала і поламала бедро, я вже вимушена була йти. А після тої роботи мене поставили на відповідальну роботу приймати матеріали на весь завод. А це бетон, щебень там різний, метал. Я кажу, я не піду туди, тому що ви завтра напишете на мене, що я недостачу допустила, в тюрму мене посадите. Не піду. Ми вам тільки довіряємо, бо ж нікому, ви віруюча людина. І так я ще два роки проробила, і розстались ми дуже доброю душою. І я подякувала всім і сказав, якщо ваша мама видужає, приходьте, ваше місто там на Весовій будете сидіти. Думаю, я вже не, не прийду туди, але молилась за його. Ну, його з роботи вигнали. Третє було таке, це я такі основні, я кажу, багато іспитання ті. Хата згоріла, новесенька, ще навіть не заселились. Згоріла в селі хата. А я була в Києві, сусідка каже, у вас вдома горе, а ви я там копала в сестрички картоплю е, у, у Дуброві. А я кажу, яке в мене горе? Ваша хата згоріла дотла, нова хата, а батьківська хата осталась, була три метри. Нікого вдома в нас не було. Я в Київ, діти всі в Києві, одна я жила, батьки померли. А люди спасли, і Господь дав, це милість Божа. Вилізли наверх і спасли ту хату. Я тоді кажу, Господи, встала на коліна, звісно, тут зашкребло, <laughs> кажу, Боже, ти дав, і хати вже нема. А Іову як було? А тобі на хресті, кажу, як було? Які ти муки приймав? Ти ж прийняв за мене такі муки. І подякувала Бога. Ну і прийшла додому, звісно, вже все, осталось попелище. Тоже, ну, трошки ж боліло серце. Так подивлюся, не роптала, мене Бог навчив, що я ніколи не роптала. Я сказала, так, Господі, навчи мене так, щоб я не задавала ніяких питань за що. І так мене Бог навчив і сказав через сестричку, дивись на Голгофу і за все, за все благодари. І то я його так собі в серце положила, щоб не случилося, я дякую Богу. Ну і все пройшло, врем'я вже хата згоріла дотла, там один кирпич, не буде е, строїтися. Син сказав, як-небудь там накрию, буде сараєм. Пройшло, може, неділі дві чи три.
Приходить, буду строїтися. Каже, от ви ж гроші, ви ще ж долж-, ви ж повинні гроші віддати должні. Ні, мамо, я потихеньку. Іду я знову на молитву, ну що, іде таке слово. І не томи своє серце, я в силі все восстановить. І слава Богу, і сьогодні хата є. І Бог мене укріпляв все життя, звісно, вже сімдесят дев'ятий рік, це немало, це багато. Але я, я така, як і в прошлому році була, вроді п'ять років тому назад. Я ходжу, слава Богу, руки, ноги мене працюють і славлю Господа за його милість, бо без його, кажу, Боже, без тебе ніхто нікуди і не поткнеться. Оце таке. Слава Богу, за всіх вас і за діток. Буде, я, будемо зустрічатися з дітками в небі. Мої теж не віруючі, але я вірю, що їх Бог приведе. За все йому слава.
Вірить і надіятися. Давайте ми помолимося, щоб Господь укріпив нашу сестричку.